Друзі, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні поговоримо про зміни з 1 січня 2025 року для українців, які зараз знаходяться за кордоном. Також, якщо вам цікавий цей контент, раджу вам підписатись на цей канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Ви можете підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком, якщо вам це відео сподобалось. Дякую вам. Хочу зауважити, що певні країни, які скасували виплати для біженців ще у 2024 році, все одно продовжують надавати гуманітарну чи соціальну допомогу українцям. Ну, давайте почнемо з Німеччини, де зараз найбільше наших українських громадян, 1 100 000 українців. Німеччина залишила виплати основної соціальної допомоги для українців Bürgergeld, однак вона запровадила додаткові умови для її отримання. Отже, від січня 2025 року працездатним біженцям, які відмовлятимуться від запропонованої роботи, наприклад, чи інтеграційних курсів або семінарів з працевлаштування, їм уріжуть виплати наступним чином: на 10% на місяць за перше порушення, на 20% на 2 місяці за повторне порушення і на 30% на 3 місяці за третє порушення. Непрацездатні та сім'ї з дітьми в Німеччині будуть і надалі отримувати допомогу у звичайному обсязі. Християнсько-соціальний союз виступає за значне посилення імміграційної політики. Вони пропонують боротьбу з нелегальною міграцією, заборону в'їзду для нелегальних мігрантів із безпечних країн, хочуть посилити повноваження поліції для перевірки навіть мобільних пристроїв мігрантів. Щодо сирійців, то ця партія пропонує створити план повернення їх на батьківщину з пріоритетом депортації порушників. Чехія. Що зміниться для українців в Чехії? Нагадаю, що Чехія залишила допомогу для українців, але тепер її нарахування залежить від доходу. Тобто люди з меншою зарплатньою або непрацездатні отримуватимуть більше. Максимальний розмір допомоги для українців в Чехії становить зараз 3000 чеських крон для дорослого та 4500 крон для дітей та людей з інвалідністю. Взагалі максимум сім'я з 5 або більше людей може отримувати 15 тисяч крон фінансової допомоги. Тим часом можемо сказати, що Латвія навіть збільшила одноразову допомогу для біженців з України, тобто тепер її розмір становить 377 євро для дорослого та 264 євро для дитини. У 2025 році в Австрії планують змінити правила базової допомоги для українських біженців. За логікою запропонованих правил, якщо людина може дозволити собі утримання транспортного засобу, зокрема оплату страхування та пального, тобто вона не потребує державної допомоги.
Нагадаю, це рішення прийняла Координаційна рада федерального уряду Австрії та земель, однак кожна земля має право адаптувати ці правила. Виплати для українців в Польщі від держави значно, до речі, скорочені ще з середини 2024 року. Проте власники карт PESEL Укр мають змогу отримувати допомогу через програми підтримки Європейського Союзу або благодійні фонди. Додаткові виплати від держави мають змогу отримувати сім'ї з дітьми в Польщі при умові, якщо дитина, нагадаю, відвідує ясла чи школу. Також малозабезпечені родини та люди з інвалідністю отримують допомогу в Польщі. Це, наприклад, програма «Активні в яслах», це програма для мам, що працюють із маленькими дітьми, програма «Сім'я 800», це програма для батьків дітей до 18 років. Тобто, якщо дитина обов'язково навчається в польській школі, держава надає 800 злотих на місяць на одну дитину. Нагадаю, що влада Словаччини раніше анонсувала скорочення допомоги для біженців, які прибудуть до країни після лютого 2025 року. Окрім скорочення терміну дозволеного перебування в притулках, зменшиться і фінансова підтримка на проживання. Зміни не торкнуться, до речі, найвразливіших категорій населення, а саме пенсіонерів старше 65 років, дітей віком до 5 років та одиноких опікунів дітей. В яких країнах ще виплачують допомогу для українців? Нагадаю, це Болгарія, Австрія, Велика Британія, Данія, Естонія, Латвія та Литва, Нідерланди, Німеччина, Польща, Чехія, Норвегія, Швеція та Швейцарія, Румунія, Молдова, Португалія, Словаччина, Ірландія, Франція та Сполучені Штати, також Іспанія. Звичайно, друзі, розмір та умови цих допомог залежать від країни, тобто десь вона разова, десь на регулярній основі, десь надається лише вразливим категоріям біженців або тим, які проживають у притулках. Щодо інших важливих змін для українців за кордоном, не пов'язаних з виплатами. В Польщі від 2025 року українці, які мають PESEL Укр, вони отримали змогу подати заявку на карту побиту, це Укр. Ця карта дає можливість легально перебувати в країні та працювати впродовж 3 років. Цю картку можуть отримати ті українці, які мають чинний статус PESEL Укр не пізніше від 4 березня 2024 року. В Чехії з 2025 року українським біженцям надали право також подати заявку на отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування під час реєстрації на продовження захисту. Однак цей дозвіл можуть отримати лише ті люди, які мають стабільний доход та не отримують гуманітарну допомогу. Від березня 2025 року Ірландія скасує тимчасове безплатне житло для біженців з України. Крім цього, уряд хоче обмежити до 90 днів перебування новоприбулих українців.
Швейцарія. В Швейцарії планують надавати захист, тобто статус С, лише тим українцям, які приїхали з окупованих або частково окупованих територій України або із зони бойових дій. Отже, друзі, як висновок, все свідчить, ви бачите, про те, що українці, які ще планують залишитись в країнах ЄС, вони повинні якби адаптуватись, соціалізуватись, вивчати мову, а найголовніше – шукати легальну роботу та власне житло. Держави зараз продовжують надавати можливості для розвитку для українців та різноманітні безплатні курси. Головне – це бажання, погодьтесь. Вразливі категорії населення ми бачимо в 2025 році, зокрема, це матері з маленькими дітьми, пенсіонери та люди з інвалідністю, все ще можуть розраховувати на додаткову грошову допомогу в різних державах від уряду, також місцевих влад або різноманітних фондів. Тобто в загальному ми бачимо, що країни Європейського Союзу продовжують надавати тимчасовий захист для українців. Нагадаю, він продовжений до березня 2026 року. На цьому це всі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!